Друзі, привіт! Ви на каналі Техногайд, а в мене в руках чергове оновлення лінійки ігрових гарнітур від Bloody. І виробник тут робить ставку на універсальні інтерфейси підключення і безкомпромісну автономність до вісімдесяти годин безперервної роботи від одного заряду. Це далеко не єдине, чим цікава дана гарнітура, але, як то кажуть, все по порядку. Ви поки що підпишіться на канал, поставте мені отаку вподобайку авансом і погнали дивитись детальніше. Коробка виконана у фірмовому стилі Bloody, яскраве оформлення, багато технічної інформації, акцент на бездротових можливостях і великих динаміках п'ятдесят міліметрів. Уже на упаковці виробник підкреслює основні ключові моменти: три режими підключення, тривала автономність і спрямований мікрофон із шумозаглушенням. Тобто ще до розпакування стає зрозумілим, що дана гарнітура універсальна, підійде як для ігор, так і для повсякденних задач. У комплекті сама гарнітура, бездротовий ресивер із роз'ємом Type-C, перехідник ю ес бі сі на Type-A, кабель для заряджання і аудіокабель три з половиною міліметри для дротового підключення. Набір справді продуманий. Одразу з коробки гарнітуру можна підключити як до сучасного ноутбука з ю ес бі Type-C, так і до комп'ютера з ю ес бі Type-A, а також до будь-якого пристрою із звичайним аудіоштекером. Як і в моделі джі ар двісті вісімдесят із попередніх оглядів, тут використовується ресивер-трансформер. Ось так він під'єднується до комп'ютера через ю ес бі Type-A, а якщо зняти адаптер, то отримуємо більш компактну версію з Type-C для підключення до ноутбуків і мобільних пристроїв. Bloody джі ар п'ятсот вісімдесят п'ять – це повнорозмірна гарнітура закритого типу. Дизайн стриманий, без якихось агресивних форм, але з ар джі бі підсвічуванням на чашах, яке додає геймерської харизми. Основні елементи корпусу виконані з пластику, але матеріал якісний, на дотик приємний, без відчуття дешевизни. Конструкція виглядає надійною, нічого не люфтить і не скрипить при використанні. Оголів'я м'яке з покриттям із екошкіри, регулюється по висоті і добре підлаштовується під різні розміри голови. Воно не створює зайвого тиску під час тривалих ігрових сесій або перегляду фільмів. Посадка досить щільна, але водночас комфортна. Гарнітура не сповзає під час рухів. Амбушури великі з покриттям із екошкіри, а всередині піна з ефектом пам'яті. Вони м'яко огортають вуха і створюють достойну пасивну звукоізоляцію. Зовнішні шуми приглушуються, що додає занурення у гру або фільм. Так, у спеку в таких амбушурах буде дещо тепліше, ніж у тканинних варіантах. Але комфорт і щільність посадки тут справді на хорошому рівні. Усі елементи керування розташовані на чаші гарнітури. Тут регулювання гучності, кнопка живлення, вона ж перемикає між режимами підключення, І відключення мікрофона. Кнопки мають різну форму, тому їх дуже легко знайти на осліп. І взагалі до керування дуже швидко звикаєш і прямо все відбувається інтуїтивно. Мікрофон тут направлений із шумоприглушенням на гнучкій штанзі. Єдина претензія, що мікрофон незнімний, його не можна зняти або заховати. І це дещо, на мій погляд, звужує використання цієї гарнітури до такого, знаєте, настільного формату.
Пишу зараз звук на вбудований мікрофон гарнітури. Вона під'єднана через донгл до ноутбука, і послухаємо, як вона звучить, як звучить саме мікрофон.
Ну а тепер про підключення. Основний варіант – це комплектний ресивер два і чотири гігагерци. Тут взагалі практично немає затримок по звуку, тому для геймерських сценаріїв використання цей спосіб буде основним. У динамічних іграх звук чітко синхронізований із подіями на екрані. Це якраз те, що треба для шутерів і екшенів. Другий варіант – Bluetooth п'ять три. Тут затримка є, але вона незначна. Для фільмів, музики чудово підходить. Гарнітура швидко підключається і запам'ятовує пристрої. Оптимально Bluetooth використовувати зі смартфонами, планшетами, різноманітними мобільними пристроями. Ну і третій варіант – підключення через штекер три з половиною міліметри. Тут взагалі немає жодних затримок. Цей спосіб підійде, наприклад, якщо у вас акумулятор розрядився або у вашому пристрої немає ані Bluetooth, ані ю ес бі роз'єму, але є роз'єм три з половиною міліметри. За звук відповідають динаміки п'ятдесят міліметрів з діафрагмою, обробленою лазером. Звучання досить насичене з вираженими басами. В іграх добре чути вибухи, постріли, ефекти оточення. Середні частоти чисті, голоси персонажів звучать чітко. Високі частоти не ріжуть вуха навіть на підвищеній гучності. Для музики гарнітура також підходить, хоча звук тут радше ігровий, аніж аудіофільський. Запас гучності солідний. Мені особисто достатньо сорока-п'ятдесяти відсотків від максимуму, але і на великих високих параметрах гучності жодних спотворень звуку я не помітив. Автономність – одна з ключових переваг даної гарнітури. Всередині акумулятор на тисячу п'ятдесят міліампер годин. І виробник нам обіцяє до вісімдесяти годин безперервної роботи, але без підсвічування, або п'ятдесят п'ять годин із активним підсвічуванням. А отже, навушники можна використовувати кілька днів поспіль без підзарядки. Для тих, хто не любить часто підзаряджати гарнітуру, це жирний такий плюс. У підсумку Bloody G R п'ятсот вісімдесят п'ять – це універсальна бездротова гарнітура з дуже хорошою автономністю, трьома способами підключення і комфортною посадкою. Вона підійде для ігор, фільмів, музики, будь-які настільні сценарії із будь-якими пристроями. Якщо вам потрібна одна гарнітура під усе без постійної прив'язки до кабелю, це дуже гідний варіант за свої гроші. Ціна на момент огляду становить дві тисячі гривень, і за ці гроші навушники можна сміливо рекомендувати. Ну а в мене на цьому все. Якщо залишились питання, ставте їх в коментарях. Не забуваємо підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Скоро побачимось!